Бажаю міцного козацького. Друзі, я сьогодні не буду говорити за новини з фронту. Ви і так їх прекрасно знаєте, лише зазначу, що те, що відбувається у нас на Покровському, Кураховському, район Золотої Ниви і так далі, це наслідки. Це наслідки тих рішень, да, які приймаються саме політиками і які окремі особи в Збройних силах бездумно виконують. Краще за все, що відбувається у нас, зробив випуск Юра Бутусов. Він саме військову складову розложив на атоми. І я з ним повністю погоджуюсь. У мене на телеграм-каналі є і посилання на його відео, він там досить чітко роз, розклав. Те, що за що говорять командири старшої ланки, і хлопці з третьої штурмової, і з Азова, і з інших підрозділів, ну саме бойових підрозділів, які говорять, що немає критичної переваги у фашистів, у росіян на полі бою. У них є перевага в артилерії, в авіації, в ракетному озброєнні. Але нам штучно створюють такі умови, як створили на Покровському напрямку, для того, щоб ми втрачали території і стачувалися бригади. Про що йде мова? Перше, не побудова фортифікацій, а імітація і тотальне розкрадання коштів на фортифікації на самому високому рівні. Ну, ви ж не думаєте, що якийсь там Кириленко, ця шляпа, блядь, дирява, і сам самостійно розікрав стільки коштів. Или Синєгубов, така сама шляпа, чи той Запорожський, які самостійно розікрали кошти. Я вже, іще будучи під Новоолександровкою, в районі Прогреса, куди я тільки не відправляв відео з цих фортифікацій. І то, що я говорив, так і сталося. Туди навіть піхота не зайшла, да? Тому що вони серед поля нариті, накопані, насрато, да? Без перекриттів, це імітація. Друга складова. Абсолютно дичайшее переміщення бригад. Абсолютно. Шахер-махер. Воно, мабуть, з військовою наукою нічого спільного немає. Як результат, втрата тих територій, де стояли закопані, зариті ці бригади. І основні моменти, да, то, що говорив Юра Бутусов, коли роками стоять бригади, стачуються, їх посилюють легкими стрілецькими батальйонами Т Р О, і в таких умовах хочуть, <laughs> щоб тримався фронт. Ну, дивно буває. Дива буває тільки це коли Малюк з Татаровим, блядь, чеченці в Києві відбивали і звільнили Київ. Оце, блядь, дійсні дива. І двадцять п'ять замахів на нашого президента. А це дійсно дива. А на фронті таких див немає. Отож, підсумовуючи, коротко скажу так. А в тому, що відбувається на фронті, там політична складова і дуже мало військової.
І ті, які от ті інтернетні слухи мусуються в суспільстві, що здається Донбас, я говорив неодноразово і скажу зараз. Просто так в тупу Донбас здати, ну це на, на уровні, ну, бреда і слухів. Але є системні речі, які робляться. Не будуються фортифікації, виводяться сильні, заводяться слабі бригади, ну, це об'єктивно. Новостворення, які не набули бойового досвіду. І, відповідно, потихеньку, потихеньку, а де й не потихеньку, провалюється фронт. Очеретина, Новогродівка, багато інших міст, да. Розбиті бригади Т Р О, які майже без піхоти, блядь, заводяться, полоси їм даються. Так Т Р О з початку війни понесла страшні втрати, виконуючи несвойственну функцію. Да? По суті, це ментовські функції були. Так мусора в тилу, дезертири, а Т Р О на фронті, де й понесла страшні втрати. Ну, щодо військового аспекту, це зрозуміло. І висновок дуже простий: з часів Авдіївки і зміни, як би не відносився я особисто, чи всі ми до Залужного і більше до його команди генералітету, з часів а, заміни Залужного на Авдіївці ми втратили територію, яку не втрачали з двадцять другого року. Висновок дуже простий. Була ця заміна на користь? Ні. Відповідно, ті зміни, які відбулися, надо, потрібно визнавати, що вони були помилковими, і робити висновки. Буде главкомом там Залужний, чи буде інший достойний. А є у нас люди, да, в країні, які достойні займати цю посаду. І для того, щоб чи можна ще виправити ситуацію на фронті, да, звісно, можна виправити. Але <laughs> я не бачу цієї волі а, саме у більшої частини військово-політичного керівництва. Да? Бойова ланка, взвод, рота, батальйон, керівництво, то що повиходили, всі, блядь, ну, бригада, да, рубаються на фронті, блін, але військові і Збройні сили, вони не можуть автономно їбашитися на фронті, блядь, в умовах незабезпечення багато в чому. Можна розказати за мільйон дронів і їх не дати. Да, і багато чого іншого. Ну як в таких умовах ви хочете виграти війну? Да? Питання дуже просте, ніяк. Певно, що є якісь домовленості у когось з кимсь, якимись підарасами, з якимись підарасами, да? Про поділ України. Вони були до двадцять другого року. Але як тоді були Збройні сили, так і є Збройні сили. Які б ми втрати не понесли, блядь, ніхто цих домовленостей, блядь, не дасть виконати, да? Поки є, існують Збройні сили. Все, і дуже багато проблем є всередині Збройних сил. Але на даний час це краще, що є нашій країні.
Це є найкраще, що є в нашої країни. І питання дуже просте до президента Зеленського. Чому мають воювати Іван, Петро, трактористи, друкарі, блін, логісти, начальники складів <laughs> і всі остальні, а не може воювати навчена правоохоронна система, державний апарат? Чому найбільший природоохоронний орган мусора, блядь? п'ять відсотків на фронті, дев'яносто п'ять відсотків в тилу шхеряться. Ви можете назвати причину, чому вони не виконують статтю двадцять четверту Закону України про Нацполіцію? Чому вони не воюють? Оцю мультяшного персонажа Клименка, да, який несе бред, просто бред, як ця особа може бути міністром? Замів ловлять на кордоні з багажниками, забитими грошима, це не повід уволить. Замів знаходять паспорта російські його, заступників міністрів, це не повод їх увольнять. Ну, як ця особа може знаходитися на посаді міністра? Питань більше, ніж відповіді, да? І я говорив і говорю, що без системних змін в країні ми цю війну не виграємо. А зараз ще гірші речі наступають. Тому хто хоче там, хто не хоче, я не бачу механізму другого, як усунути від влади мародерів, корупціонерів, саботажників, відвертих диверсантів. Економічний диверсант Гетьманцев, це офіційний помічник офіційного агента Ф С Б Сівковича, блядь, робить економічні диверсії в тупу. С Б У не видить. Ну, прийде туди новий голова С Б У, я думаю, що там є достойні люди, які вже задокументували. І будуть вони сидіти, блядь, в діда Лук'яна на пожиттєвих термінах. Це не все, але якось так. Далі буде. Все буде Україна, слава нації.